Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо з вами один з найзручніших криптовалютних додатків на ринку – це гаманець Trustee Plus. Розберемо все від інтерфейсу до функціональності, розповім все, що вам потрібно знати. Trustee Plus – це мобільний криптогаманець, який дозволяє зберігати, обмінювати та відправляти різні криптовалюти. Він розроблений для того, щоб зробити ваші криптовалютні операції максимально простими та безпечними. Як бачите, в самому гаманці дуже зручний і зрозумілий дизайн, який дозволяє легко орієнтуватися навіть новачкам. Також ви можете налаштувати додаток під свої потреби. Дивіться, все дуже просто, у вас є поповнення, обмін, історія, переказ. Також ви можете відкрити свою картку, що є найбільшим плюсом для мене, тому що ми можемо розплачуватися в будь-яких терміналах без жодних лімітів. Це значно полегшує повсякденні платежі. Для того, щоб нам відкрити свою картку, нам потрібно поповнити спочатку 10 євро. Це зробити дуже легко. Натискаєте поповнення євро, далі як вам зручно, користуючись карткою, можна поповнити і обмінами, переказами. Способів поповнення тут достатньо. Далі, коли ви вже поповнили 10 євро, ви переходите в розділ картку, натискаєте «Отримати», далі, далі, вибираєте і вам вже видасться ваша картка. Далі підключаєте її до безконтактної оплати на вашому телефоні і можете розплачуватися в будь-якому терміналі за будь-яку криптовалюту. Вона буде сама конвертуватися. Щоб це зробити, вам потрібно, наприклад, я дуже часто користуюсь USDT, але не можу багато виводити з біржі їх, тому що дуже багато лімітів зараз ввели. Тому набагато проще буде користуватися даним гаманцем. За адресою гаманця просто поповняєте в будь-якій мережі, якій вам зручно. Я, наприклад, це роблю в мережі TRC20. Поповнили USDT, підключили свій гаманець до оплати і далі просто можете в терміналах розплачуватися цим гаманцем. Також хочу ще вам додати основні функції цього додатку – це зберігання криптовалют, обмін криптовалют та дуже швидкі транзакції. Trustee Plus підтримує велику кількість криптовалют, що дозволяє вам зберігати всі активи в одному місці. Також цей гаманець використовує передові технології шифрування, що гарантує високий рівень захисту ваших коштів та особистих даних. Команда Trustee Plus регулярно оновлює додаток, впроваджуючи нові функції та покращуючи безпеку. Якщо виникають якісь питання чи проблеми, підтримка завжди на зв'язку, я сам нею користувався, дуже швидко вони відповідають та допомагають одразу. Завантажити даний гаманець ви можете за посиланням під відео, я вважаю, що він знадобиться абсолютно кожному. Зняв вам максимально коротке відео, розповів вам про сам гаманець, як їм користуватись. Думаю, тут все інтуїтивно зрозуміло. Якщо буде потрібно, я зніму ще відео, де розповім, покажу наглядно, як я поповнюю його, як ви виводити звідси або як розплатитися в терміналі. Але я думаю, що такої інформації в інтернеті достатньо, як просто перекинути з біржі, наприклад, на другий гаманець. Я думаю, всі розуміють, хто пользується криптовалютою. Тому цей гаманець є дуже крутим рішенням для тих, хто зіштовхнувся з лімітами або з якимись проблемами зберігання криптовалюти або переказів. Не забувайте підписуватися, ставте лайки, завантажуйте додаток в посиланні під відео.